13 лютого до відділу поліції номер 3 Запорізького райуправління поліції зателефонувала 83-річна жінка, яка повідомила про те, що невідомий чоловік викрав із її оселі гаманець з грошовими коштами в сумі 1100 доларів та 43 тисячі гривень.
Он забежал, мешок нужен и 1000 гривен. Я пошла в ванну достать ему 1000 бумажку. Он говорит: "А мне нужна ручка и чистая бумажка". Он в это время полез в эту ванну и забрал кошелек с деньгами.
Поліцейські встановили, що під приводом продажу цукру та олії зловмисник зайшов до приміщення літніх запоріжан. Псевдопродавець відволік увагу господарів та привласнив гаманець з їхніми заощадженнями. Оперативники та слідчі опитали ймовірних свідків, перевірили камери відеоспостереження в районі вчинення злочину та вийшли на слід зловмисника.
Думал, что так полиция может быстро это все дело сделать. Мы довольны, что так работает полиция.
Ним виявився 37-річний містянин, раніше неодноразово судимий за майнові злочини. Вказану особу було затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах військового стану». Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури міста Запоріжжя. За вказану крадіжку зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.